Багато господинь намагаються якомога швидше пустити в переробку весь урожай кабачків, щоб овочі не встигли зіпсуватися, але якщо дотримуватися всіх правил їх зберігання, можна ще досить довго насолоджуватися смаком кабачкових оладок, запіканок і багатьох інших страв. Прочитайте нашу статтю і переконайтеся в цьому самі, які кабачки краще зберігаються. Перше і найголовніше, що потрібно зробити, це провести природний відбір. Для відправки на зберігання важливо вибрати дозрілі екземпляри, але ні в якому разі не перезрілі і вже тим більше не недозрілі. М'якоть перших занадто швидко стане волокнистою і несмачною, а насіння почнуть проростати. Ті екземпляри, які не встигли дозріти, швидше за все згниють. Але як дізнатися, чи зрілий кабачок? Насправді дуже просто: з силою натисніть на нього пальцем. Якщо овоч не дозрів, на шкірці залишиться помітний водянистий слід, в іншому випадку місця здавлювання помітно не буде. Сплутати перестиглі кабачки з іншими неможливо, вони досить значних розмірів, а шкірка у них тверда, як камінь. Якщо говорити про сорти, які найкраще зберігаються, варто згадати кабачки таких сортів, як грушоподібний плоди помаранчевого забарвлення, жовтоплідний плоди блідо-жовтого кольору і аеронавт колір плодів темно-зелений. Вони не тільки відмінно зберігаються, але і зберігають свої смакові якості протягом довгого часу. Перед тим, як приступити до вибору місця і способу зберігання кабачків, їх потрібно підготувати. Для цього візьміть ганчірку, бажано їх бавовни, щоб вона добре вбирала вологу, і витріть кабачки від крапельок води і бруду, знімаючи урожай кабачків. Стежте за тим, щоб зріз був акуратним. Виробляєте його не дуже близько до основи овоча. Справа в тому, що пошкодження шкірки сприятиме дуже швидкому поширенню шкідливих бактерій, що призведе до швидкої загибелі овоча. Секрети зберігання кабачків в погребі. Існує кілька цілком гідних способів зберігання кабачків в погребі. Виділити якийсь один і назвати його найкращим складно, адже кожен дачник може назвати безліч плюсів свого улюбленого методу. Так що ми перерахуємо, як це можна робити, а вибір ви зробите самі. Підвішування. Такий спосіб відмінно підійде, якщо в приміщенні льоху багато вільного простору. Справа в тому, що підвішені екземпляри, поміщені кожен в окрему сітку або капронову панчоху, не повинні стикатися один з одним. Вони можуть пошкодити шкірку і згодом швидко згнити. Зберігання в коробках. На наш погляд, цей спосіб доставить менше клопоту, адже досить тільки обзавестися коробками з щільного картону, розкласти в них кабачки і помістити між ними картонні перегородки, знову ж оберігаючи від пошкоджень. Розкладання на соломі. Відведіть кабачки в погребі окрему полицю, бажано вище, розстеліть на ній солому шаром 2-3 см, складіть поверх кабачки на відстані 1-5 і більше сантиметрів один від одного. В принципі, всі способи зберігання досить надійні і перевірені, особливих відмінностей між ними немає.
Приблизний термін збереження кабачків при використанні будь-якого способу 3-4 місяці. Головне – періодично проводити ретельний огляд відправлених на зберігання екземплярів, щоб вчасно помітити заражені і врятувати решті урожай. Зберігання кабачків взимку в будинку або квартирі. Для утримання в будинку найкраще підійде спосіб зберігання кабачків в коробках, обернувши кожен аркушем паперу. На думку більшості дачників, найкращі місця для розміщення овочів під ліжком. В таких умовах кабачки можуть зберігатися протягом 4 місяців. Однак пам'ятайте, що з плином часу якість овоча погіршується, а значить, чим довше зберігається кабачок, тим менша ймовірність, що він виявиться смачним, а не порожнім. Ні в якому разі не можна розміщувати кабачки в місцях, близьких до опалювальних приладів, батарей, обігрівачів, а також в сирих приміщеннях. Було б ідеально забезпечити для зберігання цього овоча темне, добре провітрюване місце, а підлогу застелити невеликим шаром соломи. Домашні заготовки з кабачків. Якщо ви все ж вирішили перестрахуватися і зберегти кабачки в консервованому вигляді, ми пропонуємо вам ознайомитися з декількома смачними рецептами заготовок. Кабачково-буряковий салат на зиму. Вам знадобляться 2 к кабачків, 1 к буряка, 1 к ріпчастої цибулі, 100 м соняшникової олії, 2 стл солі, 1 стл оцту, 1 ч кориці, 200 г цукру, чорний перець за смаком. Приготування: кабачки очистіть від шкірки і наріжте кубиками середнього розміру. Потім беріться за буряк, її також потрібно очистити від шкірки, а після натерти на крупній терці. Лук слід нарізати тонкими півкільцями. Всі овочі складіть в одну ємність і змішайте, додавши корицю і перець. У невеликому посуді змішайте цукор, масло, оцет і сіль, вилийте отриману суміш в салат і ретельно перемішайте, помістіть заготовку в каструлю, дайте салату закипіти, потім поваріть ще півгодини на повільному вогні, розкладіть готовий салат в стерилізовані банки і закатати салат на зиму з кабачків осіння веселка. Вам знадобляться 4 к кабачків, 1 к помідорів, 1 к ріпчастої цибулі, 1 к перцю, 400 м соняшникової олії, 4 стл оцту, 3 стл солі, 5 стл цукру, чорний перець за смаком. Приготування. Кабачки очистіть від шкірки і наріжте невеликими півкільцями, якщо використовуються невеликі екземпляри, в іншому випадку набагато дрібніше, і складіть на дно ємності, в якій буде готуватися салат. Далі очистіть цибулю і подрібніть тонкими півкільцями, також складіть в каструлю поверх кабачків, потім очистіть помідори і перець від серцевини, наріжте на шматочки довільного розміру і покладіть поверх цибулі. Додайте олію, сіль, цукор, оцет і поперчіть, все ретельно перемішайте і доведіть до кипіння.
Після чого зменшіть вогонь і варіть ще півгодини. Готовий салат в гарячому вигляді розкладіть по банках і закатати. Ми розповіли вам про кращі способи зберігання кабачків, а також познайомили з рецептами смачних кабачкових салатів. А які секрети відомі вам? Діліться ними на нашому форумі.